Добрий день, любі другокласники! Рада вас вітати на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це середовище програмування Scratch. Сьогодні ви дізнаєтесь, як складати алгоритми для комп'ютера, ознайомитесь із середовищем програмування Scratch. Ти вже знаєш, хто може виконувати алгоритми. Комп'ютер теж може бути виконавцем алгоритмів. Алгоритм, поданий мовою, зрозумілою комп'ютеру та призначений для виконання на комп'ютері, називають програмою. Мови, на яких пишуть програми, називаються мовами програмування, а людей, які складають ці програми, називають програмістами. Для створення програм існують спеціальне середовище програмування. Сьогодні ти ознайомишся із середовищем програмування Scratch. У ньому можна створювати комікси, мультфільми, комп'ютерні ігри. Розробники комп'ютерних програм постійно покращують створені середовища. Ми працюватимемо із середовищем, яке можна завантажити на сайті Scratch, я кину посилання, або використовувати таке ж середовище онлайн. Це означає, в кого є доступ до інтернету постійний, то я кину посилання для цього середовища. Його можна виконувати завдання онлайн, в інтернеті, а також можна завантажити собі на комп'ютер і теж виконувати на комп'ютері. А це можна виконувати на смартфоні, телефоні. Завантажити середовище Scratch можна так само, як і в будь-яку іншу програму. Наприклад, з головного, до, з головного меню, коли ви відкриваєте кнопочку «Пуск», у вас з'являється такий значок. Це у нас буде середовище Scratch. За допомогою значка на робочому столі. Як ви будете інсталювати програмку, то появиться значок ярличка на робочому столі, і ви теж можете що завантажити, відкрити цю програму. Який вигляд має програма? Або ми говоримо, який його інтерфейс. У нас з вами є сцена для виконавця. Виконавець у нас рудий кіт. У нас є групи команд, групи команд різного кольору. Також у нас є поле команд для кожної групи команд, поле скриптів, де ми будемо робити команди для виконавця, поле об'єктів у нас є, запуск, такий прапорець зелененький, запуск програми на виконання і зупинка програми. Також є повний екран, якщо нам потрібно це буде.
Рудий кіт – це виконавець алгоритмів у програмі Scratch. Система його команд – це всі команди, що містяться в полі команд. Середовище виконання алгоритмів є сцена. У нас кіт називається спрайт. Це наша сцена, ми вже я показувала. І у нас є спрайт один. Окрім рудого кота, існує ще багато виконавців, їх називають спрайтами. Вони можуть бути і люди, тварини, фантазії, музика, спорт, їжа. Любі можуть бути спрайти. Розглянь малюнки, придумай імена для спрайтів. Самі самостійно придумайте імена для спрайтів. Також у полі об'єктів розміщено зображення тих спрайтів, які задіяні в програмі. Ось він у нас, і тут же він знаходиться, спрайт один написано. У полі скриптів із команд створюють програми для виконавців скрипти. Скрипти, які виконуються в певному порядку, складають проєкт, програму, яка є кінцевим результатом. Зараз фізкультхвилинка, і ми будемо виконувати практичну роботу. Практична робота наша буде складатися з таких завдань. Треба буде відкрити вікно середовища Scratch. Намалюй модель сходинок, ось наші сходинки. З'ясуй, який фрагмент сходинок повторюється. Додай команду так, щоб рудий кіт малював дві сходинки. Ось наш рудий кіт, наші команди в полі скриптів. Ми будемо це виконувати на комп'ютері. Ось наше середовище спрайт, спрайтів, середовище Scratch. Наш спрайт у нас іде рудий кіт. Наше завдання таке. Треба намалювати, скласти програмку для того, щоб кіт малював сходинки. Ну, дивіться, будь ласка, з яких блоків ми будемо створювати. Це взагалі похоже на ваше Лего. Тут є блоки. Ось ми беремо із групи команд, коли натиснуто. Потім олівець треба опустити для того, щоб він малював. І переміститися на скільки кроків, і повернутися на скільки кроків. Буде переміщуватися він на тридцять кроків. Це у нас він йде вправо. Подивіться, скільки градусів і в яку сторону він повертається, дев'яносто градусів. Потім він у нас проходить ще тридцять кроків. І куди повертається? Вправо повертається на дев'яносто градусів.
Давайте зараз це зробимо в нашому середовищі. Ми говорили, що це у нас групи команд, це самі команди до кожної групи, це поле скриптів, це наш спрайт. Але у нас, як уважно подивитися, немає блока команд, групи команд олівець. А нам треба, щоб він малював а, олівцем. Треба додати розширення, натиснути плюсик внизу і вибрати олівець. Ви один раз виберете, і у вас ця група команд буде. Тепер дивіться, у нас з вами виходить подія. Кожна подія в нас буде починатися, коли натиснути прапорець. Ось наш прапорець. Буде виконуватися команда. Потім, щоб дивимося на опустити олівець, опускаємо олівець, беремо групу команду олівця. І є тут у нас, ми притягуємо в поле скриптів наші команди, під'єднуємо, як наші цеглинки під'єднуються. Опустити олівець, і потім, що знову ми говоримо, переміститися на тридцять кроків і повернутися на дев'яносто градусів вліво. Давайте беремо рух, це він коли буде переміщатися, на десять кроків нам треба змінити, клацніть і на клавіатурі наберіть тридцять. Потім він нас повинен переміститися, беремо наш блок переміщення, клацаємо на п'ятнадцять, вводимо дев'яносто. Слідуючий у нас блок іде переміститися знову. Дивіться, він переміщується на тридцять кроків і е, поворот у нас робить, захвачуємо нашу команду управо на тридцять градусів, на дев'яносто градусів. Це у нас є. Але ми говоримо, говорили з вами, що він ішов, переміщається на тридцять кроків, бо він повертає, ми стоїмо сюди обернуті, потім ми повернулися наліво і стоїмо. Нам треба піднятися сходинками. На скільки? тридцять кроків. І повернутися вправо на дев'яносто градусів, але ми стоїмо. Дивіться, оце у нас з вами що? Оцей кут. Нам сказали завдання, що треба зробити дві сходинки. Скільки треба зробити їх разів? Дивіться, раз, він пройшов. Потім знову в нас буде два і три. Це означає, що нам треба повторити дії. Як ми це робимо? Я відтягнула перемістити, натискаю праву кнопочку мишки, говорю дублювати, і наші кроки вже дублюються. Але вони так швидко трішечки Переміститися на тридцять кроків, повернутися, переміститися і е, повернутися. Ми це перетягуємо до цього, це вже два блоки у нас, але ми з вами говорили, що таких е, блоків треба скільки? Три. От ми з вами його підтягуємо цей блок, потім цей блок і цей блок, усі блоки. А давайте наш кіт поставимо знизу і натиснемо виконання. Бачили, як ми візьмемо кота, да? От він у нас з вами що зробив? Продовжив наші сходинки. Але подивіться, наші сходинки тоненько намальовані, і не гарно так, і не такого кольору. От що ми з вами ще візьмемо, приукрасимо його. Взагалі можна очищати. Ну, ми з вами що зробимо? Надати олівцю колір ми не будемо. Змінити розмір олівця і задати розмір олівця. Задаємо розмір олівця. Ну, я пропоную розмір олівця зробити п'ятерочку. Щоб очищати оці сходинки, які нам не подобаються, ми просто беремо і перетягуємо блок очистити. Ставимо нашого знову спрайта сюди і говоримо, бачили? І якщо ми ще раз, то він що робить? Нам великі сходинки. Але можна ще приукрасити, можна змінити колір олівця, змінити розмір олівця, задати розмір олівця, надати колір олівця і змінити колір олівця на десять, змінити розмір олівця, задати розмір. Давайте йому колір, щоб він змінював. Змінити колір олівця. Давайте попробуємо, як це буде працювати. Да? Да. Дивіться, раз, два. Подивіться, як гарно виходить. Наш спрайт, наш рудий кіт уже малює різнокольоровими сходинками. Очистимо це все. Але це ще не все. Нам треба зробити що? Вибрати сцену. Вибрати сцену для того, щоб було б не просто біле полотно, а може, де ми можемо виконувати це завдання. Ну, от я натиснула «Добавити», або говоримо, я беру назад, ось от плюсик, обрати тло і вибираємо тло, де б наш кіт мог малювати наші сходинки. Ну, я виберу море, да? Сходинки. І весь час ми говоримо так йому, да? Пройдися. Ну, тут був зелений колір, він змінювався. Потім ми говоримо, можна так змінити колір.
О, вже різнокольорові пішли. Наш проєкт виконано. Так, ми з вами побудували сходинку. Наше завдання ми виконали. Щоб зберегти це, цю програмку, цей проєкт, точніше, на комп'ютері, треба вибрати файл, завантажити на ваш комп'ютер. Ну, треба зробити на робочому столі, а може в деякій папочці, можна зробити папку «Мої проєкти Scratch». Давайте її зробимо. Натиснемо праву кнопочку мишки, або ви раніше можете зробити, і скажемо «Створити папку». І давайте напишемо «Мої проекти Scratch». Так, мої проекти Scratch. Отак, клацнули, відкриваємо двома кліками. І ми наш проєкт видаляємо це клавішкою Delete або Backspace і пишемо сходинки. Можна з великої букви, можна маленькою. Щоб написати велику букву, пригадуємо, треба натиснути клавішу Shift. І зберегти. Наш проєкт збережений. Дякую вам за увагу.